Так, друзі, і Nissan Rogue в кузові Т-33 до нас заїхав новенький по дуже гарній ціні. Також перевіримо автозапуск. Все працює, автомобіль завівся. Пробіг даного автомобіля 30 тисяч кілометрів, двигун 1.5, передній привід 22 року. Є безключовий на всіх дверях. Комплектація СВ. Електросидіння водія, електрозеркала, електростекла. В такому стані він. Так, пробіг автомобіля. Камера заднього огляду, парктроніки, клімат-контроль. Зараз покажу вам задній ряд. Оригінальні в нього коврики гарні йдуть. Багажне відділення, сабвуфер, докатка. Комплектація, бачите, СВ, але є сабвуфер. У нас постійно приходять автомобілі з різними допами. Двигун автомобіля 1.5 турбо. Їде дуже він гарно. Так що, кого цікавить дане авто, приїжджайте. Знаходиться в нас на майданчику. Місто Черкаси, вулиця Чигиринська, 60/2. Можна його протестувати, поїхати на станцію перевірити. Взяти його можна в кредит або в лізинг. Так що чекаємо на вас у нас на майданчику.